Друзі, привіт! У нас сьогодні на огляді такі тортики. Наполеон. Такий тортик Наполеон. Один. Скільки ж тут його грам? Щось не бачу. 180 грам. Такий тортик запечатаний. Будемо розпечатувати. А другий такий тортик. Якийсь севес аберкос. Чи з аберкосом, чи три аберкоски. Там, чи це кекс такий. Севенс якийсь. Такий намальований. Тут теж його. Ой, упав. Скільки ж тут його? Чи шість штучок. Зараз будемо відкривати і дивитися. Там 180 грамів, а тут не видно. Тут щось 6, 6, а що 6? Чи 6 тортиків. І будемо із зеленим чаєм розпечатувати. Тут ще така є обгортка, отака що така лінія, як розпечатувати. Пальчиком нажимати. Ось такі. Такі тортики. Такий тортик намальований. Зараз ми його розпечатаємо. А, ага, ось отак. Ага, тут їх шість штучок. Я так поняла, їх тут шість штучок. Щось не витягую. Ох, не витягуються. Ну, що ти прийшов? Тільки засяду, друзі, тільки сяду за стіл. Ну, успокойся, тільки сяду за стіл чай пить, і він тут як тут, і він такого хоче. Так йому ж такого не можна. Йому ж, ми і так до ветеринара вже не один раз ходили, і вколи. Успокойся, успокойся, я ж тобі недавно консерву влажну відкрила. Успокойся. А може, йому можна такого, друзі? Як ви думаєте? Навірно, нельзя отакого. Зараз будемо пробувати. Такі тортики, тут їх шість штучок таких. Шість же ж, да? Боже, я вже розволнувалася. Пахне. Пахне такого. Ну, я тобі ж влажну консерву ж відкрила. Ну, нельзя, ну посидь, спокойся, спокойся. Щас я тобі, недавно ж тобі влажну, я їм, мабуть, такий малесенький кусочок одірву. Малесенький кусочок.
Малесенький кусочок тобі давай, я тобі. Так він мене не вкусить. Ні, він своїх знає. Ось малесенький кусочок. Так мені сподобалося, такий вкусний. Успокойся. Успокойся. Все, все, успокойся. Успокойся. Дай мені хоч чаю попити. Дуже добре. Хоч чай переверна. Але власну консерву там тобі наготовила. Відкрила. Він не голодний. Йому таке не можна, це солодке. Таке нельзя. А тут якось воно по-другому відкривається. Тут такого немає, як там. Тут по-другому відкривається. А, тут таке витягується ось. Це, мабуть, треба його ножом різати чи як. І ще тут якийсь сюрприз. Тут ще якийсь сюрприз. Щось, мабуть, якусь картинку складати. Ось. Ага, як ото складати якась тігр якийсь. Якийсь ще тігр, чи щось 15. Я не розберу, що воно таке. Та ще чашку переверни мені. Бери, розбирайся, що це? Якийсь стіл. Може, тут теж шість штучок. Що, принести консерву? То ти ж там уже їв її, ту консерву влажну. Я ж давала недавно влажну консерву. А тут теж шість штучок, тут з надписю йдуть. А тут от так просто. Такі тортики міні. А ну, зараз ми. А, тут дві такі аберкоски. Ось тут запечені такі дві аберкоски. Може, йому тільки аберкоску можна, та, мабуть, і аберкоску нельзя. Нельзя аберкоску? Нельзя. Да, смак аберкоси. Таке джем такий з аберкоси, джем. Дуже вкусно.
Я не знаю. Я там бачила, що тваринам можна шоколадки давати трошечки. А ну зараз я. Ось така шоколадка в мене. Може, я капельку йому шоколадки. Шоколадки усім полезні. Він же ж теж хоче. Шоколадки. Він же ж теж хоче. Хай капельку з'їсть. Добре? Смакує? Там у нас з горішками йде. Горішки полезні. Ну, капочку дала. А тут ароматизатори, я боюся. Думаю, може, тут більше. А ну, я ще цю спробую. Я не розпробувала з абрикоскою. Це такі тортики чи міні-кек. Такі тортики. Я такого ще не бачила. Такі у середині такі дві капельки, наче джему абрикосового. Мені сподобалось таке тісточко м'якесеньке. Бісквіт. Іди, іди погуляй. Там на кухні. Іди. Іди там на кухні. Мать, хтось прийшов. Ти що? Хтось прийшов? Там хтось прийшов. Друзі, до зустрічі. Друзі, до зустрічі, там хтось прийшов. Навірно, сусід зайшов. Па-па, до нових зустрічей.